Вітаю, я астролог Олексій Кириченко, і це астрологічний прогноз до 10 листопада. На початку листопада планета Сатурн стаціонарна, вона перестає бути ретроградною і готується йти вперед. Це означає, що з одного точки зору загострюються тематики Сатурну, тобто питання організації, питання досягнення цілей, структури, мети у всіх людей, ну, в даному випадку прогноз про Україну, загострюється. Тобто, коли Сатурн зупиняється, ну, планета зупиняється стаціонарно, то увага на її темах загострюється. Тобто, наприклад, якщо ви їдете на автомобілі, а потім він зупинився, і то у вас все мількало в окні, а то ви на чомусь зупинили свою увагу. Цей період, він ну, відчувається як напруження в питаннях організації, досягнення цілей, структури, структуризації, дисципліни, терпіння і інших питань, які стосуються Сатурну. Це друга стоянка Сатурна перед тим, як йти вперед. Насправді, проблема цієї стоянки така, що людина внутрі не впевнена, але шлях для неї відкритий. Тобто і зараз відчувається таке, що люди не впевнені, що Україна досягне своїх цілей, що держава, Сатурн, до речі, з державою пов'язаний, що держава України відбудеться, що з нею, ну, все наладиться. І от поки Сатурн стаціонарний наприкінці жовтня, на початку листопада, людям, ну, таке відчуття, це обичне відчуття другої стоянки планети, її функція астрологічна, що є внутрішня невпевненість, але шлях вперед відкритий і цілі ці досяжні. На це ще накладається вплив затемнення місяця, яке теж дає внутрішню невпевненість. Таким чином, після 10 листопада відчуття впевненості, відчуття досяжності цілей, воно буде повертатися у вашій роботі, взагалі для України. Для України планета Сатурн особливе значення має, тому що в карті Незалежності України там асцендент в Козірогі, тобто Сатурн – це важлива планета в карті України. Ми розуміємо, що в Україні процеси всі відбуваються повільно, консервативно. Саме з цим пов'язаний Сатурн, з якимись повільними консервативними структурами. І от зараз на них, ну, загострюється увага під час стаціонарного Сатурну. У війні Сатурн пов'язаний з укріпленнями, тому поки стаціонарний Сатурн, фіксується увага на укріпленнях, військових. А потім після 10 листопада акцент уваги з теми укріплень, ну, символ Сатурна – крепость. Якби з укріплень військових він буде уходити. Тобто от до 10 жовтня особлива увага, стаціонарний стоїть на місці, що от стояти, триматися в укріпленнях. Оця тематика, вона буде до 10 листопада актуальна. Пишіть свої коментарі, відгуки. Дякую вас за увагу.